Рада вітати всіх у творчій майстерні. Восени у фруктових садах вже достигли рум'яні й соковиті яблучка та грушки. Існує дуже багато осінніх затишних рецептів із цими фруктами. Наприклад, можна приготувати грушеве варення або ж спекти пиріг із яблуками. А ми з вами сьогодні у творчій майстерні разом зробимо аплікацію. Зробимо яблучко. Для яблучка я обрала помаранчевий колір паперу. Беремо два однакових шматочки, складаємо разом та згинаємо навпіл. На лінії згибу ось таким чином малюємо ось таку форму половинки яблука та вирізаємо по лінії. Тримаємось за лінію згибу обережно, і у нас отрималось дві ось такі детальки. Це і буде наше об'ємне яблучко. Пропоную зобразити яблучко в розрізі. Для цього візьмемо білий або бежевий папір, невеличкий шматочок, складемо навпіл і таким самим чином намалюємо половинку яблучка та виріжемо. Цю деталь ми приклеїмо ось так посередині. Приступаємо до приклеювання. Приклеїмо спочатку одну деталь. Намащуємо тільки одну половинку нашої деталі, друга залишається неприклеєною. Тепер другу деталь приклеюємо. Приклеюємо таким чином, щоб лінії згину були близенько одна до одної. Ось таке об'ємне яблучко вийшло. Не забуваємо про нашу білу деталь. Приклеюємо всерединку. Пропоную коричневим фломастером намалювати хвостик яблучка, а також всерединці кісточки. Не вистачає тільки зеленого листочка. Беремо шматочок паперу, складаємо навпіл та, тримаючись за лінію згибу, вирізаємо листочок, так як я показую. Листочок також приклеюємо. Дуже гарна вийшла робота. Таким самим чином можна зробити грушку. На все добре!